Вітаю! Ви на каналі Купуй зі мною. Я в магазині Копійочка. Сьогодні покажу вам акційні пропозиції на товари. Акція діє до 23 лютого. Усім приємного перегляду. Пральний порошок Tide 250. Сілан ополіскувач для білизни 3 аромати. Ціна зі знижкою 155 гривень. Кондиціонер Сілан в асортименті також така ціна 155. Персіл капсули для прання, велика упаковка 35 капсул 499,90, 45% знижки. Бреф для унітазу лимон 132 гривні 90 копійок, 3 штуки по 50 грамів. Бреф преміум 150. Папір туалетний диво двошаровий 4 штуки 40 гривень. Серветки паперові Baby Zaya 150 штук 35. Вологі серветки для прибирання, велика упаковка 100 штук 99,90. Форма для випікання 50 гривень. Кухонні губки хата багата 4 штуки 19,90. Бреф для унітазу 2 аромати 56,90, вага 50 грамів. Бреф лимон 49,90. Засіб для унітазу полярна вода 89,90. Доместос 115. 1 літр, мінус 15% знижки. Бреф для унітазу 100 гривень. Кауфен для чищення унітазу та ванної кімнати 69,90. Кауфен крем для чищення 59,90 600 грамів. Крем Зося 32 гривні 90 копійок. Совок пластиковий зі щіткою 40, є салатовий, блакитний та малиновий. Щітка пластикова для чищення 50. Щітка кольорова для чищення 22 гривні 90 копійок. 29,90 ось така щітка з довгою ручкою. Універсальні серветки м'які для прибирання, упаковка 10 штук 85. Упаковка кухонних шкребків 15, 3 штуки. Кухонні губки, упаковка 3 штуки 32 гривні 90 копійок. Губки Фіно, упаковка 4 штуки 37,90. Така упаковка 6 штук 35. Такий набір 45 гривень, в упаковці 5 штук.
Щітка масажер кольорова 87,90, 20% знижки. Мочалка для тіла 42 гривні 90 копійок. Ось така мочалка також зі знижкою 62 гривні 90 копійок. Щітка силіконова масажна з дозатором для мила 47,90. Жовта, блакитна та рожева. Гель для душу 67,90, два аромати. Гель для душу Фа 67,90, 250 мл. 97,90 гель для душу, парфумований, 25% знижки. Гель для душу з полуницею, персик та нектарин 65,90. Набір пластикових гачків смайли 20, 6 штук. Такий набір 8 штук 29,90. Шпиці металеві двосторонні 9,90. Гудзики 15 видів, ціна 40 гривень. 79,90 набір для вишивання. Коробка органайзер для зберігання речей 129,90, 20 відділень. Коробка ось такого плану 69,90. Набір викруток 99,90. Подовжувач для лампи зі знижкою 125 гривень, знижка мінус 50%. Викрутка Т-подібна 20 насадок 79,90. Бокорізи 49,90. Кабель-прикурювач для авто 229,90. Нічник пластиковий кольоровий LED-підсвітка 20 гривень. Такий нічник з сердечком 25. Нічник пластиковий дитячий у вигляді хмаринки 29,90. Ароматизатор для авто 29,90. Корм для котиків Мяу 13,90. Вага 85 грамів. Фріскіс 11,90. Вага 85 грамів. Машинка для видалення катишок 200 гривень. Така міні-машинка 79,90. Знижка 20%. Крем для білої підошви та білого шкіряного взуття 29,90.
40 гривень фарба для взуття, спрей для замші та нубуку. Губка для шкіряного взуття 27,90. Прищепки пластикові, упаковка 16 штук, ціна 32 гривні 90 копійок. Підставка пластикова для зубних щіток 27,90. Мильничка пластикова кольорова 14,90. Шампунь для волосся Шаума 100 гривень. Об'єм 400 мл. Гліскур 140 гривень шампунь для волосся, бальзам 110, експрес-кондиціонер 165. Є для пошкодженого волосся, для посіченого та довгого. Та серія «Екстремальне відновлення». Шампунь для волосся Pantene в асортименті 159,90, 7% знижки. Сухий шампунь Шаума для нормального та жирного волосся 112,90. Фарба для волосся Авена 70, Garnier 89,90. Щітка для волосся дитяча кругла 59,90. Щітки пластикові по 20, ось така 59,90 з дзеркальцем. Косметички однотонні на блискавці. Ціна зі знижкою 99,90. Такі ще є чорна та малинова 150. Туалетне мило Dove 57,90 125 грамів. Маква туалетне мило тверде 46,90 280 грамів. Дуру два аромати 79,90, 4 штуки по 80 грамів. 31 гривня 90 копійок засіб для ванни бісер, банан та червона плюмерія, шоколад та лісові ягоди, вага 80 грамів. 199,90 спрей для розгладжування одягу Ленор. Гель для прання одягу для темних та кольорових речей 70 гривень за 1 літр. Дитячий гель для прання 2000 грамів 89,90. Порошок для прання дитячих речей 2 кг 400 грамів 100 гривень, 800 грамовий 50 гривень. 75 капсули для прання «Чисте чудо» 10 штук. Порошок Зося для кольорових речей 180 4,5 кг. Сама гель універсальний для прання 37,90 1000 грамів. Семана кондиціонер для білизни 104. Об'єм 800 мл. Ополіскувач для дитячих речей 45 1-літровий. Савекс кондиціонер для білизни 145.
89,90 засіб для видалення плям та відбілювач, вага 500 грамів. Фері для миття посуду 62 гривні 90 копійок, 450 грамів. Сама засіб для чищення килимів та м'яких меблів 60, 500 грамовий. Засіб для скла 89,90. Таблетки для посудомийної машини Сомат 24 штуки 250 гривень. Топ-ефект засіб для миття посуду, соковиті ягоди та лимон 55, 940 грамів. Паста для чищення рожева 175, вага 850 грамів. Для духовок, кухонних поверхонь, каструль та меблів делікатно очищає. Змінний балон Airwick 135, 21% знижки. Зося для миття посуду 40 гривень. 1 літр. Таким було сьогоднішнє відео. Дякую усім, що дивились.